Віку піцу. Е, суші.
Філадельфію.
Філадельфію? То та, що йде з такими червоними рибами.
Да. Да, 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 да.
Мій шок у шоці. Вас не знімаю обличчя, просто знімаю, що ви, ну от народ, типа комп'ютер не збреше. Даже одна минута, я в шоці.
Да.
Дякуємо, смачна Прімо Піца, що ви такі хороші. Це божественна штука. Тут тільки много начинки, червона риба і якийсь соус, ну він дуже смачний, чесно. М. А дівчатка піцу замовили.
Що за...
Це якась сицилійська має, бо я ще не розумію.
З грибами.
Угу. А подивіться, скільки в мене много всього.
Клас.
Є сир. Так. Ми ще замовили стріпси. І, і до нього безкоштовно йде соус. Ось такий чесниковий.
А соус тут у нас Давай
Угу.
Такий великий.
Але прикольний, пише Прімо Піцерія.
відкрию соус.
Все брендове. Ну це реальна штука. Я вже її...
Васабі, імбір. Ще.
Да, я вже її другий раз.